В суботу, третього червня, футбольний клуб «Богун» в рамках п'ятого туру чемпіонату Львівщини «Перша ліга» у групі А мав виїзний поєдинок із сусідами по турнірній таблиці – командою «Жовква» з міста Жовква. Зустріч підігравав інтерес, адже команди мали рівну кількість залікових балів по шість. Але команда «Жовкви» завдяки різниці забитих та пропущених м'ячів посідала третю сходинку. Відповідно, богунівці були четвертими. Команди підійшли до матчу в оптимальних складах, ну і були заряджені лише на перемогу. Певна річ, господарі мали підтримку вболівальників, незважаючи, що була субота і зустріч розпочиналася о сімнадцятій годині. Були навіть такі вболівальники. Але повернемося на поле. З перших хвилин зустрічі стало зрозуміло, що жодна з команд не збирається відсиджуватися в захисті і налаштовані лише на перемогу. Жодна з команд не мала і явної переваги, і володіння м'ячем теж не можна віддати комусь більше чи менше. Напруга була помітна неозброєним оком. Хоча суддівська бригада і тримала гру в своїх руках, але в одному з епізодів нагородили нашого голкіпера гірчичником, як пояснили за його висловлювання. В загальному команди діяли без помилок. В обох колективах добре працював захист і голкіпери були на висоті. В такому темпі, коли атаки однієї команди змінювали атаки другої, і завершилась перша половина зустрічі з нулями. Другу половину богунівці розпочали з атак, але непотрібна помилка в захисті дозволила господарям на перших хвилинах відкрити рахунок у зустрічі один нуль. Після цього наші футболісти, можна сказати, забрали ініціативу в свої руки і раз по разу створювали моменти коло воріт господарів майданчику. Але, як завжди в таких випадках, або підводить майстерність, прийняття правильних рішень, брак часу для конструктивних атак. Будемо відвертими, захист команди із Жовкви теж відпрацювали наповну. Ну і голкіпер стояв впевнено. Господарі теж раз по разу виходили в гострі контратаки. Але в одній з атак богунівців захисники з порушенням правил зупинили нападника гостей. Хоча і воротар вибудував стінку гравців, це не завадило Василю Демчику. Бездоганне виконання штрафного на сімдесят восьмій хвилині подарували надію вболівальникам нашої команди, попри те, що їх було мало, а також команді на позитивний результат поєдинку. Рахунок вирівнявся один один.
Богунівці не зупинилися, далі намагалися створювати гострі моменти, але знову ж таки поспішні дії не приводили до чогось гострого коло воріт господарів. І знову злий жарт спрацював з командою Богуна і цього разу. Невстановлене правило «не забиваєш ти, забиваю тобі» далося взнаки. На останній хвилині основного часу поєдинку господарі майданчику створили контратаку, під час якої гравець робив простріл в наш карний майданчик. М'яч потрапив в нашого захисника і зрізався у ворота Богуна. В цій ситуації наш голкіпер був безсилий, хоча й всю гру майстерно захищав свої ворота. Прикрий зріз і рахунок змінено два один. Доданих арбітром чотири хвилини було замало, щоб щось змінити на майданчику. Прикра поразка наших хлопців, але це футбол. Завдяки цій перемозі команда «Жовкви» відірвалася від нас на три очки. Тепер в їхньому заліку дев'ять балів. Богун із шістьма балами на четвертій сходинці. А в загальному нашій підгрупі команди розташувалися наступним чином. Першими йдуть «Гірник» з Новояворівська, другими «Датський текстиль» з Сокаля. Обидві команди мають по десять залікових балів. Третіми «Жовква» дев'ять, четвертими «Богун» з шістьма очками, п'яті «Олесько» і на шостій позиції «Шахтар» з Червонограда. Обох команд по три залікових бали. Наступну зустріч «Богун» проведе знову на виїзді з лідером, командою «Гірник» Новояворівська. Побажаємо успіху команді та до зустрічі, друзі, на стадіоні.